Капітальний ремонт доріг проведуть в Ужгороді. Про це заявив міський голова Богдан Андріїв. Вже цими днями роботи розпочнуть з вулиці Перемоги Капушанської від проспекту Свободи до площі Петефі. Планують оновити як дорожнє покриття, так і тротуари. Підготовчі роботи вже тривають. Орієнтовно з середини серпня розпочнеться ремонт вулиці Закарпатської від вулиці Собранецької до площі Лаборця. Трохи пізніше капремонт проведуть на вулицях Собранецькій та Підгірній від перехрестя з Митною аж до Берчені.
І щоб якісно можна було провести ці ремонти, саме з цією метою ми плануємо перекрити на короткий термін, коли будуть проводитися саме ці роботи. Також після Закарпатської вулиці буде проводитися капітальний ремонт вулиці Собранецької, це від вулиці Митної до вулиці Берчені, яка після четвертої школи вже вулиця Собранецька переходить в вулицю Підгірну. Також ми будемо частинами перекривати вулицю, наприклад, щоб на вулицю Гойди можна було виїжджати, потім нижче, щоб на вулицю Крилова можна було з'їхати. Потім ми плануємо зробити двосторонній проїзд біля музею Бокшая для того, щоб розв'язки, щоб максимально було зручно як пішоходам, так і, ще раз повторюю, автолюбителям рухатися в нашому місті.